У Хортицькому районі Запоріжжя стартував сезон весняних прибирань. Вихідними жителі району спільно з активістами та представниками міської влади наводили лад у гаражному кооперативі по вулиці Стародніпровській. Територія тривалий час залишалася занедбаною, перетворившись на стихійне сміттєзвалище. Ініціювали толоку активісти громадської організації «Екодружні ЗП» разом з районною адміністрацією. За кілька годин роботи вони прибрали понад 8 тонн пластикових відходів, пакетів, пляшок, будівельного сміття та гілля. В подальшому такі заходи планують проводити на постійній основі і залучати до них жителів району. А от наступну толоку влаштують наступних вихідних на іншій проблемній локації.
Проводимо суботники взагалі в Хортицькому районі, тому що ми тут проживаємо. У нас недостатньо активних людей, тому ми локаційно справляємося з даними проблемами. І іноді виходимо на острів Хортицю прибирати. На жаль, дуже багато пластику, дуже багато скла і, при мій надвеликий жаль, це шприці, таблетки і так далі. Знаходимо і меблі, знаходимо і стару техніку, все є.
На території Хортицького району разом з екоактивістами знайдено отаке сміттєзвалище. Це наші містяни так безвідповідально відносяться до екології, до мешканців. Але дуже радує, що все ж таки більшість хортичан, вони переживають, що залишиться нашим дітям, що залишиться нашим онукам. І тому ми об'єднуємось для того, щоб зробити її більш привабливою і чистою. Ми хочемо охопити максимальну кількість таких локацій. Їх не багато, але вони є і вони потребують очищення.